Всім привіт! З вами Аліна і ви на каналі Сапограф. Сьогодні у нас чи не найбільш очікуване відео усього буктюбу. Всі люблять осінній читацький сезон, це для багатьох найпродуктивніший сезон року у тому контексті, скільки книг люди читають і якої вони якості. Я, напевно, невелике виключення, адже осінь у мене завантажена, я працюю викладачем і на початок осені припадає найскладніший період початку нового навчального року, і тому читання у мене зазвичай не так сильно прогресує, як влітку, коли я маю відпустку. Тим не менше, ця осіння атмосфера, в особливості жовтень і Геловін, мені дуже сильно подобається, і я люблю планувати. Саме тому сьогодні подивимося на ті книжечки, які я дуже хочу прочитати. Зазвичай так отримується, що усі з них ніколи не бувають прочитаними. І от зараз ми подивимося на те, наскільки успішно, спойлер ні, я виконувала свої літні книжкові плани, і зможемо переконатися, що 100% виконання – це <laughs> далеко не моя історія. Давайте трохи перемкнемося і подивимося, як проходили мої літні читання. Отже, так виглядали мої літні плани на читання. Якщо ви не бачили, як я створювала цю сторінку, то я залишу посилання на відео, де це відбувалося, в описі до цього ролику. А зараз ми можемо подивитися на те, скільки усього мені вдалося виконати. Із фентезі я прочитала тільки одну книгу, це Ерік Террі Пратчетта, а от «Четверте крило» дочитати не змогла, тому я, в принципі, позначила це як те, що я починала, але ви можете бачити, що я її <laughs> викреслила потім зі своїх планів і зі свого життя. Я не змогла прочитати «Воно» Кінга, бо планувала, що буду робити це у серпні, а потім увесь серпень провела в Україні, ну так вже склалося. А натомість, замість однієї книги Корнвелла «Володарі півночі» я прочитала аж дві. Щодо художньої прози, то і Бекет з його «Unnamable», і «Сирени Титана», і «Білий шум», і Винничук із його «Мальвою Ландою» в мене прочитані. На деякі з цих книг ви могли вже бачити відгуки на каналі, і знову ж таки на ці відгуки я залишу посилання в описі до цього відео. А от про «Сирени Титана» буде окреме відео, і дам невеличкий спойлер про контент, це вже буде наступне відео на каналі. І ще дві непрочитані книги – це «Тоталітаризм» Ганни Арендт і біографія Тесли, що не дуже дивно, тому що нонфікшн я люблю, але дуже-дуже повільно читаю. В принципі, з 10 книг, які я планувала, одна закинута і 3 непрочитані. Доволі посередній результат, але якщо я завжди в такому темпі виконуватиму свої плани, а не як зазвичай на 30%, то це мене теж влаштовує. Що стосується осені, я поділила усі книги, що хочу прочитати, на 3 місяці, що <laughs> доволі логічно. І от в вересні я планую дочитати усе, що наразі у мене почате. А читаю я, якщо не рахувати Уліса, який зараз на дуже непристойній паузі, 7 книг. Серед цих 7 є 3, що я маю в електронці. Зокрема, це «Граф Монте-Крісто». Це дуже неочікувана для мене штука. Я відверто не думала, що штурмуватиму французів з такого великого імені, великого роману, проте Я не знаю, <laughs> сталася магія опівночі, коли ти лежиш, думаєш усілякі думки і такий, чому б не прочитати «Графа Монте-Крісто». Я придбала собі електронку ось в цьому виданні і одразу ж почала її читати. Виявилося, що «Граф Монте-Крісто» мені дуже <laughs> подобається, що він мені заходить в настрій. Виявляється, що ця книга дуже дотепна, як на мій смак смішна. І тому я замовила собі ще й паперові примірники. Так як ці примірники розділені на 4 томи, я вирішила, що зараз в електронці дочитаю усе, що належить до першого тому, а от починаючи з другого буду читати виключно в папері. Тому мій план на осінь – «Граф Монте-Крісто», том перший. Сподіваюся, в мене все вдасться. Принаймні зараз перечуття щодо цього роману у мене напрочуд високі. Ще в електронці я збираюсь прочитати роман Джо Аберкромбі під назвою Little Hatred. Почала я цю трилогію ще у серпні, коли перебувала вдома на Херсонщині, та якось подумала, що не гоже читати електронні книги тоді, коли у мене стоять сотні непрочитаних паперових, і відклала до кращих часів. Зараз вже усі ті глави, що я прочитала, вивітрилися у мене з голови, і я вирішила, що у вересні необхідно буде починати усе спочатку. В принципі, те, що я читала, мені подобалось. Це той самий Джо Аберкромбі. Я не можу сказати, що його стиль відрізняється від книги до книги, хіба що «Півкороля» і оця вся трилогія морська, вона якась трошечки інакша, адже написана для інакшої аудиторії. Але, в принципі, коли йдеш до дорослих творів Джо Аберкромбі, ти знаєш, чого очікувати. Так зі мною і сталося. Я йшла у знайоме середовище, я знайоме середовище і побачила. Я очікую від Джо Аберкромбі збалансованої для мене динаміки, яка не буде переступати якісь неприйнятні для мене швидкості розвитку сюжету. Я очікую багато жорстокості, я хочу побачити розвиток світу, якісь неочікувані сюжетні повороти. В принципі, те, що я зазвичай у фентезі такого ж типу і шукаю. Ще одне фентезі, яке насправді вже трошечки іншого поля ягода, це Роберт Джордан і його «Колесо часу». Я почала заново <laughs> переслуховувати «Око світу», адже коли вирішила продовжувати цього року той цикл, який я почала року минулого, то виявилося, що я абсолютно нічого не пам'ятаю. Виявилося, що для мене навіть імена героїв звучать якось віддалено, і вияснилося, що мені потрібно перечитувати першу книгу. Я взялася її переслуховувати, і яке ж було моє здивування, коли я віднайшла в собі якусь любов <laughs> до Роберта Джордана і до його циклу, незважаючи на те, що вперше рік тому я оцінила цю книгу на 4 зірочки, при тому ці 4 були цілком натягнутими. Зараз я розумію, що це один з найкращих циклів, які я в своєму житті пробувала у жанрі фентезі. І мені здається, що ім'я Роберта Джордана якось інакше тепер в моєму читацькому житті розкривається. Подивимося, що з цим буде далі, чи не пропаде моя любов. Але якщо із першим моїм прочитанням любов до книги завершилася на моменті, коли завершилися всі пасторальні пейзажі і головні герої нарешті вирушили в дорогу, то зараз мені подобається і дорога, і перипетії, і вороги, І, власне, методи, прийоми, за допомогою яких персонажі розправляються із цими ворогами. Для мене це сюрприз. І я сподіваюся, що неочікуваних відкриттів восени для мене буде навіть більше. Якщо говорити про мій прогрес, то зараз я десь на половині Ока світу, на відміну від Джо Аберкромбі, <laughs> якого я буду починати спочатку. Тут я собі спокійно продовжую, мене нічого, нічого не бентежить. На сьогодні це всі книги, яких в папері в мене немає. Далі ми поговоримо про книги, які я читаю і планую читати саме в паперовому варіанті. Зокрема, я продовжую читати вже болісного для мене Сапольське. Це його Determined, книга про те, що, в принципі, всі наші людські вчинки, вони цілком передбачені. Навіть не передбачені, а, скажімо, закладені природою, генами, вихованням, не знаю, столітнім розвитком нашого суспільства і взагалі культурним середовищем, в якому ми зростаємо. Зараз я на 125-й сторінці, це трошки більше, ніж чверть. У мене була місячна перерва, поки я перебувала в Україні, і от зараз я до Сапольське повертаюся. Не знаю, чого далі очікувати, бо як умовно поділити те, що вже мною прочитано, перша частина була скоріше дуже дискусійною, я дуже багато хотіла з Сапольським сперечатися, у мене був такий настрій посваритися трошечки з ним і аргументувати якось, чому такі моральні висновки можна робити або не можна робити. То у другій частині мене просто пришибло тією всією несправедливістю, про яку говорить автор, і <laughs> я хизи тепер, що буде далі. Але Сапольський – це один з моїх улюблених авторів, і не дарма. Тому, попри усі мої неоднозначні враження, я, звісно ж, продовжую це читати і, звісно ж, отримую від цього задоволення. Ще одна книга, за яку я взялась цілком випадково, просто тому що настрій був такий, рука потягнулася, це Look Homeward Angel, або «Подивись у бік свого дому, Янголе», роман Томаса Вулфа, найперший із ним написаних і автобіографічний. Коли замовляла книгу, я цього факту не знала, тепер <laughs> знаю. Тут в цьому виданні є передмова Елізабет Костової. Я не можу сказати, що вона напрочуд талановита, але якісь факти про Томаса Вулфа з неї можна дізнатися. З цікавого в передмові написано, що видавець, коли вперше отримав цей роман, він буквально змусив Томаса Вулфа видалити 90 сторінок на самому початку із рукопису через те, наскільки графоманським <laughs> це все було. І, якщо чесно, я це прям відчуваю, тому що головний герой цього роману народився десь на 40-й сторінці. А до того 40 сторінок ми спостерігали за його сім'єю. І спочатку я думала, що це батько і матір, вияснилося, що то дід і баба. І отримується я от зараз на 43-й сторінці. <laughs> Головний герой нарешті народився, <laughs> зав'язка сталася. І далі ми спостерігатимемо вже за його життям. Варто сказати, що мені подобається, як це написано. Я отримую задоволення від цього роману. От попри все, що я щойно розповіла, попри те, що він багатослівний, попри те, що він дуже спокійний, попри Те, що в ньому описані якісь неблагонадійні <laughs> верстви населення, бо батько головного героя п'є, він реально алкоголік і спричинює цим проблеми оточуючим. Незважаючи на те, що це маленьке якесь забите село в Америці, про що не завжди приємно читати, адже там відповідні персонажі мешкають зазвичай. Не знаю, мені просто подобається стиль Томаса Вулфа, мені просто подобається його текст, я насолоджуюсь. Мені здається, що це така достойна ягода у світі літератури, і якщо у вас є можливість, будь ласка, зверніть на цей роман увагу. І ще дві такі знакові для себе роботи я зараз читаю. Це «Мадам Антоні Лібери», це польський письменник, і мене до цієї книги притягнуло одне єдине речення з вуст Микити про те, що Антоні Лібера перекладав Бекета польською мовою. І зараз я на 169-й сторінці в цьому романі. Мене гойдає трошечки. Я трошечки кидаюся від шаленої любові до тексту, до того, як це написано і про що написано, до нерозуміння, навіщо я це читаю. Адже в деякі моменти, не те, щоб я не погоджуюся з автором, але в деякі моменти він заходить на той простір, який мені просто байдужий. І для мене це проходить якоюсь такою сірою часткою, на яку я просто не звертаю уваги, а потім вона знову змінюється чимось таким, що мене захоплює, і я знову так вау-вау. <laughs> Напевно, потрібно просто віддатися от своїм відчуттям у читанні і продовжувати читати. Що, до речі, дуже складно зробити, тому що ця, блін, грьобана книга просто не хоче розкриватися. Це читати просто неможливо, видання катастрофічно поганське. Я на цій книзі вже полежала, я її просто отак розкрила, поклала і вляглась на неї. Я не знаю, пресом її вже тиснути чи що. На корінці вже є залом. Я вже настільки сильно на неї тисла, що корінець натурально зламався, а ця книга продовжує не розкриватися. Я не знаю, що робити із цим дияволом із світу книгодрукування, а ще мене дуже сильно тхне <laughs> клеєм канцелярським. Щось мені здається, що мої гойдалки у відношенні до цієї книги, вони спровоковані тим, що мені дуже подобається текст, і я хочу ним рухатися швидше, але при цьому я не можу через те, в якому воно виданні, я читаю 20 сторінок, ну там розділ буквально з цієї книги, відкладаю цю книгу, мені потрібно вдихнути, глибоко видихнути, для того, щоб заспокоїти свої нерви, <laughs> пострибати на ній, спробувати відкрити чергові 20 сторінок і продовжити читання далі. І остання книга, яку я читаю зараз, якою потрошечки просуваюся, це «Ім'я Рози» Умберто Еко, книга, яку ми читаємо спільно в телеграм-групі. До речі, сьогодні, коли я знімаю це відео, я маю опублікувати свій міні-відгук із запитаннями по першій частині, що є день перший, але я зараз на 40-й сторінці. А це означає, що щойно вимикається камера, я йду читати Умберто Еко. Враження від імені Рози у мене неоднозначне.
Мене на самому початку захопив цей текст, і я почала відчувати вайби такого класичного детективу. Думаю, нічого собі, як це динамічно і прикольно. Аж коли на 42-й сторінці почався детальний опис монастиря, де відбуватимуться події, я така: оце і є той славнозвісний розділ, який потрібно у Умберто Еко перетерпіти. І я от досі його поки що не перетерпіла. В принципі, «Ім'я Троянди» – це про загадкові вбивства на території монастиря. Так, це доволі складний текст в тому контексті, що треба бути знайомим з якимись особливостями того історичного періоду, можливо, бо я якусь спеціальну підготовку перед прочитанням «Імені Рози» не проводила. Я вирішила просто віддатися читацькому процесу і подивимося, що з цього вийде. Як я й казала, «Ім'я Рози» ми читаємо в спільному нашому чатику, посилання на який я залишу в описі для цього відео. А от «Мадам» ми вирішили обговорити на онлайн-конференції, тому в кінці вересня очікуйте якесь попередження про те, що після 25-го, можливо, буде якась зум-зустріч, де ми зможемо поговорити про Антоні Ліберу і його «Мадам». Якщо давно хотіла прочитати цю книгу, то саме час, адже до кінця вересня ще можна встигнути і можна доєднатися до спільного обговорення. А все, переходимо до моїх планів на жовтень. Якщо вже почала говорити про спільні читання, то варто сказати, що в жовтні в спільному чаті ми читатимемо «Кохану» Тоні Моррісон. Це дуже важливий текст і важлива авторка, що отримала Пулітцерівську і Нобелівську премії. Це авторка, яка буквально є високим літературним голосом кольорового населення Америки. Авторка, яка пише прекрасний магічний реалізм. Для мене це буде перечитування. Перший раз я знайомилася із Тоні Моррісон із цим романом, не читала у неї нічого більше, ще в університеті, і тоді мені це шалено сподобалось. Я вже не пам'ятаю деталі сюжету, я вже фіналу не пам'ятаю, я серйозно не пам'ятаю, про що конкретно був той роман, але я чудово пам'ятаю свої враження і свої емоції від прочитання. Я сподіваюся на такі ж самі. Якщо чесно, жовтень – це не є ідеальним місяцем для знайомства із коханою, проте для того, щоб познайомитися зі знаковим літературним шедевром, не потрібно підбирати ніякої атмосфери, бо цей твір, він сам по собі атмосфера. Це буде доволі болючою штукою, але відчуття катарсису часами потрібне. Я на нього і надіюсь. Далі я хочу прочитати «Осінь в Пекіні» Бориса Віана. Цю книгу ви ще не бачили в покупках, але моя чудова підписниця подарувала мені Віана буквально нещодавно, і я досі ще під враженнями, тому що я вже думала, ніколи в житті цю книгу у себе в руках не потримаю, адже Вавилонська бібліотека заявила, що не будуть друковувати «Осінь в Пекіні». І я така, блін, а тут вона в мене є, і, звичайно ж, я не можу упустити цей шанс прочитати «Осінь в Пекіні» восени. Я поняття зеленого не маю, про що має бути цей роман, але із того, що у Віана видавали, окрім «Серцедера», що я вже прочитала, «Осінь в Пекіні» мене цікавила найбільше. І як я вже і сказала, коли ж читати «Осінь в Пекіні», як не восени, тому на жовтень я собі її запланувала.
Далі у мене є кілька книг, які пов'язані із хеллоуінською тематикою, із чимось містичним, із чимось моторошним. І найпершою із цих книг є другий том агенції Lockwood & Co. Джонатана Страуда під назвою «Череп, що шепоче». Вже давно було пора продовжити знайомство своє з цим циклом, але я затягнула і дотягнула аж до наступної осені, адже вперше я Локвуда і Ко читала в жовтні минулого року. Я не знаю, чи вдасться мені прочитати більше, ніж тільки другий том, але, блін, хочеться. Я не буду обіцяти собі багато, пообіцяю ось тільки одну цю книгу, але так як я вже знайома із автором з першої книги цього циклу, я знаю, чого очікувати, і у мене теплі передчуття про те, що я там можу зустріти. Інші книги в мене вже не лайтові і не теплі по настрою, зокрема, це «Марко Проклятий» Олекси Стороженка, переспів народного українського сказання такого про Марка Проклятого в авторському викладенні і в чудовому виданні від видавництва «Стилет і Стилос». Цю книгу я мала прочитати ще минулого року, та у мене і в фізичному вигляді її тоді в руках не було, і вона дочекалася свого часу от буквально цієї осені. Ще одна книга, яку читатиму буквально перед Геловіном, це Ширлі Джексон і її «Ми завжди жили в замку». Один з романів авторки я вже читала минулої осені, це ідеальне читання на такий період. Я тоді отримала величезне задоволення, попри те, що її романи зазнають іноді критики. Для мене це чудові еталонні готичні тексти, я сприймаю їх виключно позитивно. Ширлі Джексон я готова називати хорошою авторкою. Так, це не книги, які будуть топом всього мого життя, але це прям дуже-дуже хороше читання, в особливості тоді, коли цього прям вимагає настрій усього оточення твого, пори року. Коротше кажучи, ми завжди жили в замку, Ширлі Джексон в моїх планах на ці геловінські читання. Туди ж відправляється Monster Calls або Поклик монстра, Монстр кличе від автора Патріка Неса. Я дуже довго чекала на це видання, знову ж таки хотіла прочитати ще минулої осені, але видання якось дуже сильно затрималося, і я тоді відмінила своє замовлення, замовила на іншому маркетплейсі, і от воно дочекалося свого часу. Тут прекрасні ілюстрації Джима Кея, того самого Джима Кея, який ілюструє Гаррі Поттера. Я вже знайома з кіноадаптацією цієї історії, і саме тому я хочу прочитати її на папері. Узагалі зі мною таке рідко трапляється, коли я дивлюся фільм і хочу прочитати книгу, адже для мене вони якось ідуть паралельно. Нещодавно ми з однією з моїх подруг обговорювали цей цікавий факт, що у мене навіть у Кінга не пересікаються фільми, які я дивлюся за його сюжетами, і книги, які я читаю з-під його пера. І так само, в принципі, у мене і з іншими письменниками, от буквально окрім Патріка Неса і ось цієї його роботи. Це, я би сказала, middle grade історія, але вона моторошна, вона сумна. І, не знаю, на неї, звісно, потрібен відповідний настрій. Я думаю, що я буду читати її десь на рубежі жовтня і листопада, адже мені здається, це буде найкращим способом з нею познайомитися. І остання книга в папері, що я підготувала до геловінських читань, це «Карміла» Лефаню.
Також книга, яка вийшла ще минулого жовтня і по факту мала би бути тоді прочитаною, це було логічно, багато хто її тоді читав, але у мене не було паперового примірника, я чекала, поки він у мене з'явиться, він у мене є, і цього жовтня я вже готова знайомитися із цією класичною історією наповну, <laughs> оточуючи себе відповідною атмосферою, відповідним настроєм. Сподіваюся, завдяки цьому для мене це буде читання в задоволення. І перед тим, як переходити до моїх листопадових читань, я, напевно, покажу одну обов'язкову книгу польською мовою цього сезону. Я планую читати «Полювання на Джека Різника». Не знаю, як толком це перекласти українською мовою, від Керрі Маніскалко. Це Young Adult. Я думаю, що це має бути щось із фентезійним елементом. Можливо, я помиляюсь, про якусь дуже молоду дівчину, яка в часи, коли у дівчат особливо не було права говорити, не те, що навчатися, дуже хоче стати патологоанатомом, якщо я правильно пам'ятаю анотацію цієї книги. І мене, в принципі, цікавить цей міф про Джека Різника. Не можу сказати, що я постійно до нього звертаюся або хапаюся за усе, що тільки згадує цього персонажа, але, в принципі, його постать – це те, що змусить мене звернути увагу на той чи інший продукт мистецтва, коли він там згадується. І от щодо читання польських книг цього року, у мене з ними складається прям дуже погано. Першу свою весняну книгу я дочитала вже українською мовою, тому що просто не могла польською продовжувати. Другу книгу літню я закинула, тому що мені просто вона не подобалася, я не змогла дочитувати будь-якою мовою, ані українською, ані англійською, що би там не було, а вже тим паче польською. Я дуже боюсь, що може так статися, що усі книги польською цього року я провалю. Смішно, що у своїх відео я завжди розповідаю про те, що іноземною треба читати тільки те, що дуже-дуже тобі подобається, те, що дуже сильно хочеш прочитати, а сама понагрібала собі польською книг нехарактерних для себе жанрів. Ну це ж come on, просто треба дурною бути, щоб так робити. А на листопад я запланувала собі тільки дві книги, адже впевнена, що я буду щось дочитувати із попередніх моїх планів, щось я буду хаотично братися читати із моїх планів річних, адже я не дуже сильно добре просуваюся ними, а це значить, що на кінець року у мене зірве дах з тим, що потрібно буде їх дочитувати. Тим не менш, у мене є дві книги, на які я покладаю дуже високі надії з тим, що коли я їх прочитаю, вони мені сподобаються і стануть моїми улюбленими. Це Марсель Пруст і його перший том з циклу «У пошуках утраченого часу» під назвою «На Сванову сторону». У мене ще немає другого тому, і саме тому я не знаю, чи гарною ідеєю є починати перший. Адже, як показує практика, якщо я не беруся за другу книгу відразу після першої, то я першу дуже швидко забуваю. Мене це трошечки зупиняє, і тому я відкладаю знайомство з Марселем Прустом аж на листопад. Можливо, це все перекинеться на грудень. І останнє, що я планую на осінь, а отже на листопад, це історія Тома Джонса «Знайде» у двох томах. Це англійський класицизм Генрі Філдінга.
Має бути щось таке крутіське, має бути щось смішне і захоплююче. Я, принаймні, будую отакі сподівання щодо цієї роботи. Вона не маленька, збільшеного формату, багато там сторінок, коротше кажучи, буде що почитати. Але я думаю, що листопад не кращий час для такого роду класики. Якщо би ви хотіли прочитати Генрі Філдінга разом, обговорити його, то напишіть в коментарях. Можливо, я придумаю щось таке на кшталт, як з «Мадам», коли ми зможемо читати у комфортному, спокійному темпі ці роботи, а потім обрати якийсь час, коли зможемо про них поговорити. Не найбільш популярна річ для обговорення, я думаю, що небагато знайдеться людей на це, але якщо ви б все-таки хотіли, то дайте мені, будь ласка, знати. На цьому я завершую свою дуже-дуже довгу розповідь про ті книги, які я читаю зараз і збираюся дочитати за період осені, відведений нам світовим календарем. Дякую вам величезне за те, що подивилися це відео. А якщо хочете ще мене підтримати як крієйтора, то поставте, будь ласка, йому вподобайку, а також напишіть в коментарях, що плануєте і собі на осінь. Можливо, у нас є якісь спільні плани. Ще раз величезне дякую, я обіймаю вас всіх міцно, міцно, міцно. Бувайте, до зустрічі у нових відео. Ось тут, на Херсонщині, живуть чудесні люди. Вони займаються плетенням сіток, що допомагають нашим захисникам зберегти їхнє життя і здоров'я. Єдине, чого їм не вистачає – грошей, і ми можемо в цьому допомогти. Зроби посильний донат, зісканувавши код або скориставшись посиланням в коментарях. Гроші підуть на матеріали, металеві сітки і тканину, а також логістику. Найдорожче, чим володіє кожен військовий – життя. Давайте допоможемо його зберегти.